Привіт! Продовжуємо говорити про Legacy в Total War Pharaoh Dynasties. Це друга частина цього гайду. Дійшли ми до хетських Legacy. Перший Legacy Muwatalli the Benevolent. Обираємо Legacy. І суть цього Legacy доволі проста. Треба підкорювати народи, фракції, робити з них васалів і потім налагоджувати з ними гарні відносини. І за це ви будете отримувати очки подяки, gratitude. У мене ось зараз є один васал, з ним у мене гарні відносини, сто двадцять сім зараз, і позитивний тренд, тренд на зростання. І зараз ми отримуємо п'ять очок відносин. Також можна отримувати очки подяки, gratitude від своїх провінцій, не маючи жодних васалів. Для цього треба, щоб спільний рівень щастя в ваших провінціях був позитивний, ну, більше ніж нуль. У мене зараз в Хатусі, в цій провінції, щастя мінус двадцять, тому жодних очок подяки не маю я. Потім ці очки подяки збираються в цю шкалу від нуля до ста. І ця шкала поділена на сектори. В першому секторі ніяких бонусів ви не маєте, в другому плюс п'ятдесят відсотків до кількості ресурсів, які вам будуть дарувати ваші васали. В цій грі, коли ви маєте васалів, час від часу васали вам щось дарують. Це можуть бути ресурси або юніти, тобто найманці.
At least we are in this together.
В ось цій вкладці будуть з'являтися юніти, які вам даруються вашими васалами. Тобто ось цей бонус п'ятдесят, сто відсотків, сто п'ятдесят і двісті. Він буде впливати на кількість ресурсів, які вам подарують васали. І щоб набирати, дійти сюди, за кожен хід ви збираєте gratitude. У мене на наступний хід буде п'ятдесят п'ять, потім шістдесят. Коли буде шістдесят, то я буду мати бонус сто п'ятдесят відсотків. Ну, я думаю, далі зрозуміло. А також ці поінти можна витрачати на токени. Ось Tokens of Gratitude. Перший токен коштує двадцять очок, двадцять ось цих очок, і він дасть вам можливість моментально збудувати щось. Наприклад, ось давайте я його купую. У мене зараз один такий токен є в наявності.
Ставимо якусь будівлю, ну, наприклад, ось цю на їжу, bakery. І ось бачите, Construct Instantly нуль золота. Натискаємо, і все збудувалось. Так, якщо будувати щось, то моментально збудувати, то це буде коштувати золота якусь кількість. Далі можна за десять поінтів зробити собі якийсь артефакт. Це може бути зброя, броня якась, можливо, щит або, можливо, якісь коштовності. Давайте ось зараз. Ось зараз меч вийшов. Ну і потім ставити на свого генерала. Прикольна ця штука, мені подобається ось артефакти робити доволі класно. Потім можна купити Hidden Information, ось цю штуку. Дивіться, що це таке, може хтось не знає. В дипломатії можна шпигувати за ворогами. Наприклад, ця фракція за двісті золота можна найняти шпигунів, ось фракція Хубішна, наприклад. Беремо, купуємо цей токен і далі в дипломатію заходимо. Ця фракція Хубішна, і ось тепер натискаємо, і ви впевнені, що хочете виконати Embed Information Action дію цю. Так, і за очки відношення ми маємо шпигунів на десять ходів за ось цією фракцією. Також ось токени відображаються на швидке будівництво, скільки у нас їх є. Далі додатковий Court Action. За кожен хід вам дається свій Court Action, тому коли ви будете мати невиконаний Court Action, тут мінімум одиничка буде. Можна за двадцять відношення новий докупити, у нас зараз вже немає такої кількості очок подяки. Ну, але це ось просто ви нажимаєте Activate Action, і, наприклад, я б натиснув Activate Action, і в мене було б три дії. І далі можна докупити баф на додатковий досвід воїнам за битви. Тобто за битви ви будете отримувати плюс двадцять п'ять відсотків на всю фракцію для всіх юнітів. Але це дається на певну кількість ходів. Покупка одного такого токену, нажимаю Activate Token, і в мене він один є, і він буде діяти на поточний хід. Тобто на поточний хід ми маємо двадцять п'ять відсотків до досвіду нашим військам. Якщо я зараз би ще один такий докупив, то на два ходи це було. Тобто, повторюю ще суть цього легасі: збирати васалів, з них отримувати очки подяки, заповнювати цю шкалу і потім отримувати додаткові ресурси в подарунок від васалів. Вони вам рандомно за своїм бажанням надсилають ці ресурси, або ці очки подяки можна витрачати на ці токени. Tudhaliya the Overseer. Обираємо. І суть цього легасі в тому, що вам треба призначати принців. Ви призначаєте принців, і вони отримують унікальні тайтли. Від початку можна призначити одного принца, а решта чотири слоти вам відкриваються за кожного васала. Тобто у вас один васал, як у мене зараз, у вас два слоти, два васали, у вас три слоти, три васали чотири, чотири васали п'ять слотів. п'ять слотів – це максимальна кількість принців. Принців можна призначати генералів ваших, не керівника вашої фракції.
I will not let my kingdom be torn asunder.
Наприклад, у мене зараз, ось покажу вам генерала, тільки один голова фракції, і я ось натискаю обрати когось на цей слот, і тут пусто.
No more
Для цього е, я, для прикладу, найму любого генерала,
Of Hatti.
і тепер вже можу призначити його. Також тут тайтли, ось з'являються шість унікальних тайтлів. Можете розглянути їх. Я ось так покажу. Є доволі цікаві. Ось, наприклад, як цей, тут знижка на утримання юнітів шостого тіру п'ятнадцять відсотків. Непогано. Решта, ну ось це непоганий Native Units, п'ятнадцять відсотків знижки, слоти для найму. А також цей непоганий, легітимність від битв збільшена і шанс отримати якийсь артефакт. І ось цей тайтл на пересування, і також мінус мораль у ворожих юнітів. Прикольно. Всі ці тайтли дають ці стати по три. Також, як, давайте ось виберу, наприклад, ось цей тайтл. Дає він п'ятнадцять до пересування по морю і по суші, мінус п'ять моралі і три ардор. Ось цієї останньої характеристики. Далі, оскільки у мене є один васал, я можу цього принца призначити керівником якогось свого васалу. Ось вибираю, і коли принц керує васалом, показники цих тайтлів збільшуються в два рази. Тобто було п'ятнадцять п'ятнадцять, п'ять, мінус п'ять, три, зараз тридцять тридцять, мінус десять і шість. Також решта тайтлів теж подвоїли свої показники. Ось бачите, upkeep мінус тридцять відсотків, наприклад.
Також ці принци, коли будуть проводити битви, вони будуть заробляти очки відношення вашого васала до вас, тобто до вашої фракції. Бачите, наприклад, рядок Prince Assigned Hatti п'ять. Якщо зібрати цьому принцу військо і приймати участь у битвах, то тут показник буде більшим, ніж п'ять. Хочу сказати, що мати васалів може лише великий король у хетів, ось ця позиція.
Hears of the call. We have much work.
Тобто призначаєте принців і наділяєте їх унікальними тайтлами. Нескладний легасі. Переходимо до ахейських легасі. І першим розглянемо легасі Atreus the First Wanax. Обираємо його. В чому суть легасі? У нас є список завдань, ми їх виконуємо, отримуємо очки домінування ось цих кабанчиків. Завдання можна отримати, коли ми починаємо з кимось війну, з новою фракцією, і у нас з'являється список завдань. Які ці завдання можуть бути? Наприклад, перемогти лідера фракції Амітаона, за це ми отримаємо десять очок. Захопити їхню столицю, Корінф, сімдесят п'ять очок, прорейдити десять очок, вбити генерала Алкімоса сорок п'ять очок. Виконавши повністю всі завдання, ми отримаємо бонус фоловера і тридцять очок. Також бувають фоловери не сині такі, а фіолетові унікальні. Якщо там проти якоїсь потужної фракції ви воюєте, то дають унікального фоловера, але там потужність фракції доволі слабенькі можуть бути, і можна вже буде отримати унікального фоловера. Ще є такі завдання, як, наприклад, зруйнувати якусь там спостережну вежу. І треба зруйнувати саме ту спостережну вежу, яка є в завданні. Може, ви побачите якусь іншу, і, типу, її захочете розвалити, щоб завдання закрити, не зарахується. Ще ось натискаєте цю кнопку і показується ваша ціль.
Got a chance.
Так само, наприклад, із вежами, там Watchtower називаються. Суть Legacy – збирати очки домінування і потім їх використовувати. Куди їх можна використати? Можна використовувати їх в курті, при дипломатії, і також отримуєте бонус до легітимності за громадянську війну. Бонус до легітимності, щоб мати, треба бути учасником громадянської війни і мати на своєму рахунку більше ніж двісті очок домінування. Коли ви сто плюс очок домінування маєте, то можете в дипломатії Робити пропозиції, від яких буде складніше відмовитись вашому опоненту. І також можна в курті використовувати очки домінування. Показую як.
Speak honestly and weigh your words.
Вибираємо позицію і Make a Demand, і за п'ятдесят очок ми можемо зробити якийсь запит.
I want a court worthy of the name.
Не використовуємо при цьому Court Action. І такі запити аналогічні, як і ось можна або Make Request за Regard і Court Action, або можна за очки домінування. Наприклад, роблю Embezzle, Court Action не витратився.
Power is give and take, so invigorating.
Ну і проти когось там застосуємо цей Embezzle.
When we don't kill for a day, Mycenae.
Ось. Далі виконуємо завдання. Покажу, як нараховуються. Захопити столицю. Корінф треба захопити, і також вбити цього генерала.
I cannot do that.
Так, давайте об'єднаємо наші війська.
Form up and go. Together as one.
Нападаємо. Роз... Авторозрахунок. Поповнюємось.
Send them to slavery.
А, все, сорок п'ять очок є.
Work pays off.
Завдання виконано. Потім йдемо, захоплюємо Коринф.
Gold-rich Agamemnon.
Авторозрахунок.
A great day for Mycenae.
Окупуємо. Так, сто двадцять очок маємо. Завоювали столицю. Показую, як в дипломатії застосовувати ці очки домінування. У нас ранг сили двадцять восьмий. Знаходимо когось слабшого за нас.
With Athena's blessing.
Наприклад, Телебонс.
We may
І за допомогою цього домінування можемо нашу угоду покращити на двадцять п'ять пунктів. Наприклад, робимо запит на триста каменю. Угода виглядає як мінус вісімнадцять і вісім. Докладаємо кабана і вже плюс шість і два. Тобто кабан це двадцять п'ять пунктів. Так можна угоди про мир укладати, будь-які угоди. Але дивіться, щоб кабана там вистачило. Кабан це просто двадцять п'ять пунктів. Так, все, угода укладена.
see why.
І очки витрачені. Це коштує сто очок.
Наступний бонус – легітимність збирати за громадянську війну. Я думаю, це зрозуміло, просто збираєте двісті очок домінування і просто у вас буде більше легітимності надходити за якісь там дії. Якщо фракція знищена, ось, наприклад, як у мене зараз, то завдання залишається невиконаним і, відповідно, ви не зможете отримати награду за всі пункти. Майте це на увазі. Тож, виконуйте завдання, отримуйте очки домінування і по можливості збирайте унікальних послідовників. Тепер розглянемо Perseus the Hero. Обираємо. В цьому легасі нам треба буде збирати Unity Points. На даний момент у нас нуль цих Unity. Коли ми збираємо певну кількість поінтів, то переходимо на наступний рівень. Вони покращують слоти для найму, recruitment rank, дипломатичні відносини і recruitment cost знижують. Також вони дозволяють з різними групами фракцій проводити Олімпійські ігри або просто ігри. Щоб проводити ці ігри, треба натиснути цю кнопку, вибрати з доступних груп фракцій, ось як, наприклад, групи Ахейці, Пелазги, вибрати певну кількість фракцій, можна обирати не більше трьох фракцій, і е, треба також дати їм артефакти і натиснути артефакт, це артефакти для винагороди за те, що вони будуть приймати участь в цих іграх. Також потім натискаємо Host Games і починаються ігри. На фракції, які приймають участь в цих іграх, вони дадуть вам дари. Ось, наприклад, якщо ці три фракції обрати, то вони по двісті п'ятдесят каменю дадуть. А також, коли ви починаєте ігри, окрім того, що фракції дають вам ресурси, можна ще з ними і мир укласти. Наприклад, у мене зараз війна з Апесосом, Апесосом. Обираємо цю фракцію і написано: мир підписаний буде між Апесосом і Троєю. Також обираємо ще якісь фракції, даємо їм артефакти для винагороди. Починаємо ігри.
Все, ігри розпочато. У нас забрали артефакти, ми отримали дари, каміння, дипломатичні відносини у нас покращились з цими фракціями. І також ми будемо отримувати на чотири ходи щастя на всю фракцію. І написано, що мир укладено між Троєю і усіма учасниками цих ігор. Також ми отримали Unity поінти за початок ігор. У нас вже не нуль, а десять. Наступні ігри можна буде провести через дванадцять ходів. Як можна ще збирати ці Unity поінти? Щоб їх збирати, треба укладати захисні або військові альянси, або васалів підкоряти. Давайте зараз покажу.
Lord of an ancient land, I am sure our intercourse will bear fruit.
Ось, наприклад, Лікія є. Не можемо ми з ними укласти зараз захисний альянс, але у цієї фракції, у Трої, я перевіряв, можна швидесенько а,
Divine King. Supreme in your company, wise Priam, I truly feel part of something greater.
завоювати васала. Для цього їм треба буде віддати регіон.
You shall support my rule.
Укладаємо угоду. А, все, у нас є один васал, ми за нього отримаємо шість Unity поінтів, це на наступний хід. І також кожен хід за васалів буде даватись якась кількість Unity поінтів. У мене, наприклад, був один васал, і кожен хід я отримував по два Unity поінта. Якщо Defensive або Military альянси будуть, також кожен хід ви будете отримувати Unity поінти. Якщо у вас союзників в цьому списку не буде, то кожен хід ви нічого отримувати не будете. Давайте зараз, ось у нас є десять Unity поінтів, пропускаємо хід. І зараз перевіряємо, у нас є дванадцять Unity поінтів. А, тобто два ми отримали за хід. Не знаю, якось воно трохи дивно рахує. У мене бувало таке, що на наступний хід було одразу шістнадцять. А ось зараз просто плюс два. Ну, воно якось трохи дивно нараховує, але так в цілому, то плюс два Unity поінти мені давало. Ну, потім ви, як ви, я думаю, зрозуміли, вже набираєте, так набираєте, потім на наступний tier переходите, і у вас вже буде більше бонусів. З цієї механіки дуже такі класні бонуси — це Global Recruitment, ось ця вкладка.
I know my duty.
Тут ви маєте слоти для найму і юнітів, які вам надають ваші союзники. У Цього союзника Терея, вона надає нам зараз, а, може, точніше може надати ось таких юнітів. І такий момент, що ці юніти, я подивився, якось рандомно з'являються в цьому списку.
By your hand we forge our future.
Один хід можуть бути, а можуть і не бути. Якщо з'являються юніти союзної фракції в цьому списку, то після назви загону в круглих дужках підписується, від якої вони фракції. Наприклад, якщо у мене зараз союзник Терея, то було б написано Троян Моб і в круглих дужках Терея. Це позначало, що від Тереї ці юніти з'явились. Зараз нікого немає, ну, але можете дивитись, вони будуть з'являтись. Їх можна наймати скрізь на вашій території. Якщо перейти на
Wise King of Achaea.
територію васала, дивимось, немає цієї вкладки Global Recruitment.
Lucia needs young sons.
В описі до цього Legacy написано, що з будь-якої точки мапи ви можете наймати юнітів з цієї вкладки Global Recruitment. Але, як ви бачите, на території васала немає.
You are most worthy.
На території вас, вашої фракції, вони є.
Battle-clad and ready.
Ще раз покажу. Наприклад, наступний tier ми переходимо. Маємо вже чотири слоти, зараз у нас два. І також ранг цих юнітів буде плюс один. Ну і далі на максимумі ви будете мати сім слотів, і юніти будуть четвертого рангу. Ось так. Тобто суть цього Legacy, Global Recruitment вкладка, там будуть різні юніти додаватись, і також укладання примусового миру з тими фракціями, з якими ви воюєте. Ось такий Legacy.